Доброго дня, шановне панство. В цьому відео розповім, як встановити, налаштувати і трохи попрацюємо з базою даних. Тобто з цього відео починаємо працювати також з базами даних, в частності з MySQL. Добре, давайте покажу, як це зробити. В Google просто вписуєте MySQL install, і вам треба сторінка Download MySQL Installer. Є, наприклад, якщо вбивати Download MySQL, вас перекине на MySQL Downloads, наприклад, ви там переходите, по суті, сюди, сюди, і у вас, дивіться, у вас є zip-архіви, що тут, що тут. Це не те, що вам потрібно. Вам потрібно а, те, щоб його встановити, тобто інсталер. Тому пишіть MySQL install замість download. Переходите сюди. Ага, остання версія вже тридцять три. Ну добре. Ось. І скачуйте, ну, те, що, в принципі, побільше. Те, що є навряд чи двадцять чотири мегабайти, те, що вам а, буде потрібно. Тому скачуєте. А, це є веб, це веб-ком'юніті, до речі. А це просто ком'юніті. Тому і його і скачуєте собі. Так, вас кидає на сюди сторінку. Дивіться, вам пропонує зареєструватися, а потім ви можете завантажити. Але ви можете, бачите, тут написано No thanks, just start my download. Ні, дякую, просто хочу почати е, завантаження. Клікайте, і вам не потрібен е, ніякий аккаунт для того, щоб завантажити. Поки завантажується, розкажу трохи про MySQL. В принципі, ви можете добре ознайомитись повністю. Ось це Вікіпедія, так, Вікіпедія. Ось коли ви це зробите, ось тут буде. Думаю, в будь-якому браузері таке від... посилання на Вікіпедію, але я скорочено скажу а, зараз. І так, S Q L Structured Query Language, мова структурованих запитів. S Q L – декларативна мова програмування для взаємодії користувача з базами даних, що застосовується для формування запитів, оновлення і керування реляційними базами даними. А ось MySQL – це вільна система керування реляційними базами даних. Тобто S Q L – це мова, за допомогою якої ви програмуєте ці запити, а MySQL – це вже сама база даних, яка використовує мову S Q L. Сьогодні ми завантажимо файл інсталяції MySQL сервер, те, що паралельно зараз робиться, налаштуємо і встановимо для роботи в домашніх умовах, тому що може бути не тільки в домашніх умовах, може ще бути для бізнесу, там трохи по інші налаштування, їх там більше, більше <laughs> цих налаштувань. Ось. І Перевірка в command line, Workbench і D B Browser. Command line — це фактично command line операційної системи Windows. Я не роблю це на Windows, то в принципі в операційних системах є command line. Ось ви використовуєте її command line операційної системи. Але тут одразу перекине нас на логування в базу даних. Тобто ми там не будемо ніколи ходити по, по папках, так, через корінь, а нас одразу кидає туди. І там треба тільки пароль ввести. Workbench — це графічне е, відображення нашої бази даних. Фактично як intellij idea, так, це наше G U I, Graphic Unit, Unit Interface, який за допомогою там клікання а, кнопочок, так, там і графічне має відображення того, що робиться в неї під капотом. Тобто ми все фактично можемо через command line це зробити, там в блокноті писати, але набагато зручніше, тому що ідея нам дає можливість це набагато швидше, і, і ідея багато за нас робить маленьких якихось деталей роботи. Фактично Workbench для бази даних це те саме. І D B Browser — це плагін в intellij idea, який можемо скачати, тому що це Community Version. Тут немає влаштованого, як в комерційній, в комерційній, здається, версії. Ось. Тому доведеться скачати. Ну, D B Browser, подивився, більш-менш нормальний. Можна то, то також, <laughs> вибачаюсь, і через ідею керувати, щоб не бігати в Workbench, так, наприклад, а через ідею тут всередині неї зробити, написати якийсь код, подивитись базу даних, чи відпрацював він, чи ні, тобто все класно. Можна тут а, всередині однієї програми все це зробити. Ну що ж, подивимось, завантажилось. Ось, у мене була стара версія. Я її видалив, щоб показати повністю, як це зробити. Так, йдемо сюди. Чекаємо, поки повністю буде готовий. Так, погоджуюсь. Це може зайняти деякий час першого разу. Тому що я повністю все видалив, навіть інсталер. До речі, до речі, я показав те, що можна встановлювати інсталер, так, якщо ви перший раз робите. Але інсталер, якщо я не помиляюсь, кожен інсталер можете це перевірити, коли версія там вийде три чотири, а ось, ну, тридцять чотири або наступня, ви заходите в свій інсталер і вам він запропонує оновити версію до нової.
Тобто вам не постійно не потрібно скачувати. Ви за цей installer, він від, а, відповідає за оновлення і також. Можете потім це перевірити. Декілька варіантів є, які встановити. Так? Тільки сервер, тільки клієнт частину, повністю все, або виборочно, custom. Ну, якщо ви робите це перший раз, то в принципі стосовно навіть custom, не знаю, можете не знати, що вам конкретно потрібно. Тому є, тут є спеціально Developer Default, тобто фактично для нас з вами, ті, які навчаються або є розробниками. І нам цього всього буде достатньо. Вибираємо це. Install Directory. В принципі, можете вибрати, у мене він, бачите, є дефолтний. Нехай буде те, що є як операційної системі, нехай воно працює з ним. В принципі, можете використати і якийсь інший шлях, якщо він це дає можливість, тобто йому нормально з цим. Якщо там взагалі не давав би ніякої можливості, наприклад, як з сервером. Тобто Workbench він дає можливість, а з сервером він не має. Він встановлює все на диск C, корневий. Нехай буде Workbench також там. Так. Коннектор Python. Ну, якщо ви ще й паралельно з Python робите, а можете це поставити галочку. Коннектор — це спеціально написана програма, яка дозволяє вам контактувати із через Python в MySQL. Тобто в Python і MySQL не знають, як працювати разом, а тому був написаний спеціально Python. Здається, він був на Python написаний, ну, тому що коннектор на, з Java на MySQL написаний на Java, там він називається JConnector. Ось. Тому, якщо вам потрібно Python, вибираєте, і у вас також буде Python. Далі. Ось, бачите, коннектор J. Це наш Java коннектор. Він написаний, до речі, теж на, ну, на Java. А тут є коннектор до .NET. Саме найголовніше сервер, ну, Workbench, те, що нам потрібно. Ну, в принципі, роутер, коннектор, наш коннектор, о, C тут є ще. Ну, документацію, Samples and Examples, в принципі, якщо вам потрібно, можете навчатись і тут. Ну, я зазвичай через е, Google або YouTube. В принципі, це може зайняти деякий час, тому повернусь, коли все завантажиться. І так, все завантажилось, все complete. Якщо я не помиляюсь, можливо, таке буде, що щось не завантажилось і помилки якісь бували. У мене, наприклад, зараз немає, але таке може бути. І воно може запропонувати завантажити ще раз, тобто спробувати. Або якісь інші варіанти треба читати і дивитись, в принципі, в Google це може бути причина, чому той чи інший компонент не може встановитися. Але якщо вам не потрібно, наприклад, коннектор C плюс плюс, ну і біс ним. <laughs> В принципі, можете продовжити. Якщо ні, то спробуйте встановити причину і її вирішити. І так, в принципі, config type development computer, все можете тут залишати, T C P I P, порт, він е, дефолтний. Все і інше, в принципі, можете не чіпати. Це зараз ні на що, в принципі, не впливає, тому те, що каже Recommended, виставляйте, коли більше з цим ознайомитесь, що і для чого це, то можете вже варіювати з іншими напрямами, якщо вам це буде потрібно. Тепер виставляємо MySQL root password. Я собі його виставив. Можете одразу створити юзера. Навіщо? Е, якщо ви не створюєте юзера, ви працюєте як від адміністратора, тобто в нього є всі загальні права, тобто просто опрацювання з самою базою даних і з усіма таблицями, які є всередині, і всіми базами даними. Якщо ви додаєте юзера, ви можете встановити йому якісь права е, конкретно на щось. Якщо вам це вже потрібно, то можете, в принципі, клікнути, назвати його а, ім'я, ну, дати йому ім'я, в принципі. Всім е, хостам або тільки localhost, ну, це вже більш таке серйозне налаштування. І виставити йому ось такі ось ролі або права. Виставляєте пароль, підтверджуєте пароль, все. Я цього не роблю, достатньо зараз одного глобального, скажімо так, юзера, це ми, який має всі-всі-всі права. Standard System Account. Цього, в принципі, достатньо. Так, тепер читаємо. Угу. Угу. Повний доступ. Тобто, в принципі, е, нехай буде повний доступ. Так і залишаємо. Щоб потім не було питань, чому я не можу з тим або з тим працювати. Особливо, коли повного ще розуміння немає, ну, в принципі, можна поки так. Так, все встановили. Фініш. Угу. Все залишаємо як є. До речі, ні, залишаємо як є. Угу.
Вводимо пароль, який ми тільки що до цього створили, робимо check. Все, success. Якщо щось не так, перевірте, може, ви ввели неправильний пароль. Execute. Це все, що потрібно йому було. Робимо finish. Configuration complete. Next. Тут, ви бачите, є shell, але воно нам не потрібно. Нехай, коротше, запуститься, покажу. Це ж те ж саме command line, але. О, супер, запустилося. Так. Ось. Але це не те, що нам потрібно. Воно дуже схоже. Але я зараз вам покажу, що і яка command line нам е, конкретніше потрібна. Так. Сюди. Вбиваємо, здається, command. Ось, дивіться, MySQL Command Line Client. Клікаємо сюди. Ось бачите, трохи інше каже, просто Enter password. Вводити той password, який робили а, при реєструванні і або check. Вводили там. Той самий, у мене просто root root. І ось, і ось це те, що нам потрібно. Ось тут це, бачите, трохи інше. Це нам не потрібно. Ми працюємо з цією. Давайте подивимось. Show data databases крапка з комою. Як, в принципі, Java, це закінчення якоїсь команди. Так ось, дивіться, показати всі бази даних. Дефолтне створення один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість дефолтних баз даних. Ми ще жодної не створювали, вони створилися автоматично. Тепер в Workbench. Заходимо сюди. Якщо одразу так не перейшло, а запро... е, питаю вас пароль, то можете ввести той самий пароль, який ви створювали, записували при створенні. І так, давайте подивимось. Це база дана, база даних Word, Tables. Бачите, є таблички. City. Ось так от подивитися сюди. Оп. І все, що тут є. О, прикольно. Прикольно. А, ну, Country Language. Ось так от виглядає. Як ви бачите, це ж те ж саме G U I, як intellij idea, з допомогою якої ми можемо робити набагато швидше, але, в принципі, розуміти, що ми робимо, це теж потрібно. В D B браузері. Заходимо сюди. Як я встановив? Файл, Settings, вкладка Plugins, сюди ввожу D B Browser. Ось я його, в принципі, а, отак дістав. Якщо я не помиляюсь, можете просто вписати database. Ось і тут є. А, він називається Database Navigator. Тобто чомусь він називається Database Browser тут. Але взагалі це Database Navigator. Вибачаюсь. Ось, Database Navigator. Ну, ще його обновити можна, ну потім, коротше. Що давайте. Ні, потім оновлю. Тут є щось інше, можете подивитися. Якщо вам більш підійде інші якісь плагіни, то можете їх встановити і погратися, в принципі, з ним. Я вирішив поки на D B браузері. Ось у нього є декілька варіантів, нам потрібен MySQL. Заходимо сюди, нехай буде назва Connection, нічого страшного. User password, так. Це який вид авторизації. Вводите свій пароль і логін. Test connection. Connection successful. Окей. Можна одразу було окей. І так, дивимось сюди. Schemas шість. Ось всі наші такі а, шість схем. До речі, якщо я не помиляюсь, іди сюди. Settings. Угу. Бачите, ми йому, в принципі, виставили MySQL якось конкретно. Он так була. Тобто вона повинна, він повинен був до конкретної якоїсь, але підключитись і тільки її показувати. Але, як ви бачите, він показує усю, усі таблиці. А нам, в принципі, усі таблиці не потрібні. Ой, це не таблиці, вибачаюсь, це бази даних. А внутрі цих баз даних ось е, ці самі таблиці. А ну-ка. Ні, не так. Угу. Що прибираємо? Прибираємо. А я тут ще трохи. Ми прибираємо взагалі. Отак. Окей, ось таким чином. Трохи вона, як вам сказати, туговата. Ось. В іншій версії ідеї, не ком'юніті, вона набагато краще. Але щоб вам інші бази даних не заважали, тут є теж фільтр. Так, фільтр. Добавити. Ні.
Ось тут. По схемі, schema name equal, в сенсі. Все, все в порядку. Equal, господи, яке воно туге. Давайте виберемо World, A D D. Воно його не показує, але воно там є. Я ж кажу, воно трохи туге. Ось, бачите. Вибираємо. Окей. Робимо йому. Та що ж це таке? О, reload, ось. Все. І у нас відфільтрувалось по тому, що нам потрібно. Всі інші таблиці, ой, бази даних, господи, нам не потрібні. І залишилось тільки, в принципі, ці. Але, як бачите, і таблиць тут немає, тому треба трохи над цим попрацювати. Подивимося. Угу. Щоб воно показувало, яке воно туге. Може, буде якісь а, інші а, плагіни подивитися для вас, але можете просто залишати всю таблицю, всі бази даних, яких є. Я знайшов, в чому проблема, я просто перезавантажив ідею. Може, щось зависло. І в мене Schemas, World і Tables. Всі вони, та йди ти сюди. І всі вони є тут. О, двойний клік. Прибираємо всі фільтри. Оп. Все працює. В принципі, я вже думав, що все. D B Navigator е, підвів. Тепер у вас є три можливості: Command Line, Workbench і D B Browser. А, зрозуміти, де вам більш е, цікавіше працювати. Можливо, коли ви просто будете навчатися MySQL, так, вам не треба буде ідея, ідея, ви просто навчаєтесь command line. Workbench, подивитися, чи все там більш-менш коректно. А D B Browser як плагін в ідеї я використовую а, для того, щоб просто програмувати, пишемо якийсь код, зробили якийсь запит, подивились, коректний він чи ні, або зробили зміну в базу даних, так, такий запит, і подивилися одразу в таблицю, чи ця зміна мала свою силу. Ось таким чином я використовую ці три різні можливості опрацювання з S Q L. Добре, а на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.